Вітаю усіх! Пропоную вам відправитись прогулянкою містом Токіо. Сьогодні субота, зараз десь перша година ранку. Перша година ранку. Окей, я прокинулася об одинадцятій, я встигла лише попити каву, піти прийняти душ, привести себе до ладу. І от зараз я хочу поїхати до Хараджюку, потім зайти в магазин. Нікуди взагалі не встигаю. У мене вихідні завжди дуже-дуже наповнені, тому що по буднях я нікуди не можу ходити. В мене зранку японська мова, потім я працюю до першої години ночі, і в мене взагалі не вистачає часу ні на магазин, ні на приготування їжі. Тож зараз підемо разом, але спершу... Але спершу ми подивимось на невдалий кадр моєї дубки. Його тут взагалі не мало бути, але я побачила це в останню мить і вже залишила, щоб не переробляти. Я людина залежна, тому кожного ранку зі мною японська дріп-кава. Вона мені не до смаку, але інших зручних опцій нема. Також в мене є ще одне ранкове правило. Я не відкриваю соцмережі перші півгодини після того, як прокинулась, тому що це закладає настрій, плюс я можу отримати купу завдань, які почну виконувати терміново, і це просто зруйнує план на день. Вчора був просто дивовижний день для прогулянок, сонячно, але подивіться сьогодні. дев'ять градусів. Але відчувається так прохолодно. Хоча по міркам Токіо я живу і недалеко від центральних районів, але дорога все одно займає багато часу. Потрібно спочатку дістатись до автобусної зупинки, потім доїхати на цьому автобусі до станції, потім в метро ще від десяти до сорока хвилин. Тож це досить виснажливо. Буває так, що поки доберешся до місця призначення, вже нічого взагалі не хочеться. Це була помилка. Сто відсотків. Нащо я сюди приперлась? Род, квест виконано. Ми на Хараджюку. Кожного разу я шкодую, що приїхала сюди, тому що забагато людей. Але сьогодні натовп перевершив усі мої очікування, тому що після відкриття кордонів для туристів я тут ще жодного разу не була, тож одразу з'явилась думка скоріше ховатись по закуткам. Не могла пройти повз магазин по Вархамеру, деякі з моїх друзів колекціонують міньки, тож я зайшла з цікавості та може якісь подарунки підібрати.
А, тож, справи такі. Я зробила резервацію в кафе з три де кавою. Я його бачила у багатьох, і мені теж хочеться ложечкою зламати якесь, якусь тваринку. <laughs> Вони такі чудові, я хочу подивитись на це наживо. А зараз я хочу знайти якесь місце, де я можу поїсти, але тут забагато людей. Я зараз пішла з основної вулиці кудись а, пошукати. Але це, напевно, а, район з якимись luxury штуками, тому що я тут бачу коштовності, техніку, і мені потрібно знайти щось інше, де є їжа.
Відчуваю себе дуже незручно в такі моменти. Навкруги багато ресторанів, але ти годину ходиш і нічого не можеш обрати. Подекуди черги величезні, а там, де їх нема, виникає підозра. А чого там нікого? Може, вони зачинені, а може, там ціни космос? Ну, що, до речі, іноді так і є.
Знайшла місце, де без черги зможу поїсти, але все одно сказали трохи почекати. От і чекаю. Тому що у всіх інших закладах там просто кілометрові черги або ціни там ікс п'ять вище.
Нічого з одягу я не придбала, вибір завеликий. Я вже вкотре впевнилась, що мені зручніше приїхати до торгівельного центру, де буде один чи два магазини, в яких є одяг, який мені пасує, а також наші розміри, і вже там щось купувати. Тому я направилась до кав'ярні, вже скоро був час мого бронювання. Мене попросили ще зачекати, а також повідомили, що на одну особу можна замовляти не більше однієї порції кави. Повернувшись на станцію, в мене вже не вистачило наснаги робити закуп на тиждень. Тож я придбала інгредієнти на сніданок і поїхала додому. Якщо вас цікавить Японія, залишайтесь зі мною і слідкуйте за каналом. І ще невеличкий спойлер. Наступного тижня я поїду в гори, де сніг і зимові активності, тож буде відео про це. Прошу також натиснути лайк. Зворотній зв'язок дуже важливий і мотивує. Я вдячна всім за перегляд. Не будьте занадто суворими до мене, я тільки вчусь.